Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях лікар-психотерапевт та психіатр Марія Довгань, і ми сьогодні зібралися тут, щоб поговорити про те, як допомогти батькам, в яких у дітей є мовні або психічні порушення. Отже, Марія, розкажіть трошечки про себе.
Всіх вітаю! Мене звати Марія Довгань, я дорослий та дитячий лікар-психотерапевт та психіатр. Якщо брати психотерапевтичну частину, то працюю в психоаналітичному напрямі, якщо брати психіатричну частину, то працюю вже більше трьох років.
Тоді давайте обговоримо разом перше питання. Отже, чому зараз так часто говорять про дитячі мовні порушення? Це тенденція чи мода?
Насправді це не є модою, тому що батьки вже мають великий доступ до вільної інформації, до доступу до спеціалістів та вирішення цих питань за допомогою коригування, а також розуміння, чому виникають ці мовні порушення. Взагалі, якщо брати питання мовних порушень, воно виникає з безліч причин. Це є біологічні фактори, є генетична схильність, коли, наприклад, батьки в сім'ї пізніше починали розмовляти. Також це є органічні патології, якщо є, були захворювання нервової системи. І коли ми дізнаємося, яка саме причина виникнення мовних порушень, тоді ми скеровуємо до певного спеціаліста. І від цього залежить дуже багато факторів, як ми потім коригуємо. Бо, наприклад, якщо це органічна патологія, то ми звертаємось до невролога і визначаємо, який основний діагноз, щоб як більше, як ем, допомогти саме батькам і дитині в майбутньому скоригувати їхні навички. І також ми живемо зараз в час такої діджиталізації, гаджети.
Угу.
Колись, наприклад, цього всього не було, з дітьми дуже багато займалися, читали, розмовляли, але наразі батькам потрібно виходити на роботу швидше, дуже багато є вільної інформації, ви виходите на вулицю, бачите все в плакатах, все <laughs> воно грає різними фарбами, і на дитину це дуже впливає насправді. І коли з дитиною немає можливості поговорити, немає часу, немає того самого розвитку кожендневного, да, це дуже велика праця насправді з дітьми займатися, то також через це дитина може не своєчасно заговорити.
Як часто в своїй практиці ви зараз бачите дітей, в яких є проблеми з мовою саме, з мовними порушеннями?
Насправді вони є або частиною якогось ще додаткового захворювання, яке направляють інші спеціалісти, або як одиночні випадки, де саме порушення лише є з мовною частиною. І, наприклад, це бувають різні випадки. Через те, що довго тривало смокче пустушку дитина, це також впливає на артикуляційний апарат дитини. Коли є неврологічні порушення, вони також, це дуже важливо їх виключити, щоб допомогти дитині заговорити, і безліч порушень. І насправді мовні порушення – це є така верхин-, вершинка айсбергу, бо насправді дуже багато причин, які ховаються за цим. Розвитку, дефіцити навичок, труднощі, коли дитина не розуміє, як заговорити, тому що десь на якомусь етапі вона затормозила і вона не може розвиватися.
Який відсоток мовних порушень або психічних закладається саме в перинатальний період?
Насправді це все дуже індивідуально і важко сказати у відсотковому співвідношенні, але водночас дуже багато є факторів, які впливають на момент зачаття, на момент вагітності, а також пологів. Наприклад, якщо є певний прийом ліків в перший триместр вагітності, це також дуже впливає на плід, і це, можливо, є поштовхом до певних захворювань і психічних порушень в майбутньому. Тому ми завжди оберігаємо наших мамочок і кажемо, що перший триместр ви маєте себе берегти як зіницю ока. Ем, якщо брати пологи, так само якась гіпоксія плода або ем, екстрені якісь пологи, де застосовують різні практики, на жаль, ще старі практики, коли надавляють на плід, коли витаскують насильно. Тобто це всі ці моменти, коли вони також впливають на розвиток дитини. І е, в майбутньому органічні патології, які виникають е, при народженні, коли обвиття пуповиною або за маловоддя, багатоводдя та інших різних причин. Тому важко сказати, який це відсоток, тому що ніхто не, не може дати гарантію того, як дитина буде розвиватися в майбутньому.
Знаєте, ви зараз говорите, але ми як логопеди теж досліджуємо анамнез, і хоча логопедія в Україні не відноситься до медичної спеціальності, але ми беремо і вчимо, які бувають органічні порушення, в якій саме корі головного мозку відбулося це порушення. Тобто і плюс-мінус вникаємо все так само для того, щоб краще в цьому всьому орієнтуватися. Тому що якщо ми в цьому орієнтуємося, то ми можемо знати, що це за порушення і як з ним працювати. Того, ну, насправді, багато з того, що ви говорите, мені відомо, але, ну, до лікаря більша довіра, ніж просто до логопеда. Так, добре. А як пояснити батькам, що обстеження – це допомога та ключ до вирішення питань? І яких спеціалістів ви залучаєте для цього обстеження, до прикладу, якщо ви там, от прийшла до вас дитина в перший раз, і в неї є проблема, там мама приходить і каже, моя дитина не говорить. От який ваш план дій?
Насправді тут залежить від двох ситуацій. Я така ланка, що я виходжу саме останньою.
<laughs> Ну так, ми це знаємо.
І до мене звертаються саме останню чергу. І насправді батьки різні бувають підготовки. Наприклад, перші, хто приходять уже з назначенням педіатра, невролога, сурдолога, всіх інших спеціалістів, потім приходять до мене. Або приходять одразу до мене і перепитають, а чи це нормально, що робити далі, тоді я вже направляю до інших спеціалістів. Насправді, обстеження дуже важлива частина нашої роботи, особливо в дитячій сфері, дитячій психіатрії, тому що До нас не доходять через те, що є страх самого діагнозу або ще гірше медикаментозне лікування.
Так.
Але насправді у нас перша ланка – це не є медикаментозним лікуванням в, в цьому питанні мовних порушень. Ми першочергово скеровуємо до спеціалістів, логопедів, логопедів, дефектологів.
А, а в мене є питання по цьому приводу. Ну, тобто, за, ви говорите про, про сучасні більш такі методи, але з того, що ми стикаємося з практикою, ми спочатку до нас приходять батьки, вони кажуть, ми там були в невролога, ми не знецінюємо роботу невролога, але неврологи працюють по протоколу. Перше, що вони назначають, це ноотроп. Не дослідивши дитину, не визначивши, можливо, їй вони не підходять, і ми бачимо, як ці діти під дією ноотропів себе поводять. Ну, типу, я веду до того, що м- ви говорите насправді ті речі, які дуже відгукуються нам, але е, протокол є протокол. Як ви до цього відноситесь?
Насправді, перший момент, неврологи не мають права ставити діагнози психіатричні, тобто вони мають скеровувати до дитячого психіатра або психіатра. І ми працюємо по протоколу психіатричному, і це не є первинною ланкою медикаментозне лікування. Воно назначається лише при середній та важкій ступені важкості, в залежності, чи є супутні захворювання, наприклад, там інтелектуальна недостатність або порушення поведінки. Там, де перша ланка спеціалістів не справляється, і ми додаємо препарат, щоб трошки допомогти спеціалістам далі продовжити коригувати стан дитини. Але водночас ми не мож, я не можу говорити за інших спеціалістів.
Ну, розумієте, я просто з багатьма стикаюся е, лікарями, і це буквально одиниці тих лікарів, які досліджують дітей. Тобто, можна сказати батькам, от у нас є лікар-психіатр, ви його не боїтеся, він вам допоможе у всьому розібратися. Виходить, що так? Ну, типу, <laughs> ну так.
Ми це лишаємо на роздум батьків. <laughs> Ми не, ми не можемо змушувати їх.
Тому що ем, я просто уявити собі не можу, як це почути, коли там дитині ставлять аутизм, навішують на неї якийсь ярлик, але там немає цього діагнозу. І мені здається, що спростувати е, можете це лише ви.
Насправді, вам більше скажу, за одну консультацію я не можу поставити даний діагноз, тому що це треба дивитися в динаміці. І ніхто не знає, ми першочергово, як психіатри, не маємо права ем, ставити якісь діагнози самої першої консультації, тому що це є недоречним, це є неправильно. Ми можемо визначати аутистичний спектр або спектр, в якому знаходиться дитина, і якому є патологія, назначати коригувальні методи і тоді вже спостерігати в динаміці, як дитина реагує на ці корекції, як вона можуть бути регреси різні, можуть бути навпаки прогреси, це все індивідуально.
Уявіть, що ви мама е, у дитини, в якої є затримка мовленнєвого розвитку.
І вам треба скласти маршрут, по якому ви будете йти до спеціалістів. Які це будуть спеціалісти?
Першочергово це, звичайно, дитячий <laughs> спеціаліст, це є педіатр, який оцінює загальний розвиток дитини, як вона розвивається, чи є там, крім мовного, мовного порушення, ще якісь інші порушення. Да? Тобто у вигляді, якщо відгукується на ім'я, чи не відгукується, реагує, ті нюанси, які, як я казала вже на самому початку, що сховається за цим айсбергом. Вони можуть лише припустити і вже направити до інших спеціалістів. Далі би я рекомендувала, це є невролог, дитячий невролог. Чому? Тому що першочергово ми маємо виключити органічну патологію, тобто чи немає якоїсь захворювання нервової системи, зумовленої саме органікою, тобто особливостями дитини, де немає змін, ну, є зміни в головному мозку і ми не можемо на них посприяти. І далі вже звернутися до мене, де ем, визначаю, який далі є маршрут і що ми далі будемо робити, і якщо потрібно, доназначаю певних спеціалістів. Це може бути сурдолог, це може бути логопед-дефектолог і так далі.
А от якщо, наприклад, мама захотіла одразу прийти до вас, який буде ваш план дій? Як, куди ви будете її направляти, що розкажете, як заспокоїте?
Першочергово я вже проводжу первинне обстеження, але все рівно я перед тим, як вони до мене приходять, я запитую, ах, які були до вас до цього обстеження? Тобто, чи ви зверталися до педіатра? Якщо ні, я кажу, зверніться, будь ласка, по цьому маршруту, який я вже розповіла, і тоді ем, вже будемо виясняти саме причину, чому саме так. Але бувають випадки, коли вони приходять і вони не знають, вони пішли, кудись не пішли, не зрозуміли, загубилися. Ми досліджуємо, я даю свої припущення, що це може бути, але все рівно я не даю остаточний діагноз, тому що мені потрібно до обстеження інших спеціалістів, можливо, ще підключення лора, сурдолога, інших спеціалістів.
Як стан мами або психоемоційний стан в родині впливає на стан дитини?
Прямо пропорційно, так скажу, тому що діти – це є віддзеркалення стану самої родини, батьків. І те, як, знаєте, ми, я завжди кажу, першим пунктом в рекомендаціях я записую е, психоемоційна підтримка для батьків, тому що це насправді дуже важливий е, і важкий е, момент і період життя, тому що їм потрібно вкладати багато ресурсу, багато сили, але дуже багато батьків кажуть, я допоможу своїй дитині, і тоді мені стане краще. Насправді воно так не працює, воно робиться навпаки. Навіть коли ми сідаємо в літак, нам кажуть про те, що ми спочатку одягаємо маску на себе, не просто так, тому що ми маємо там дорослі, а дитина не може про себе подбати.
Так, я хотіла про це сказати.
В цьому і є цей момент, дитина не може подбати про себе сама. І тому, якщо є ресурсність у батьків, тоді дитина так само буде е, мати можливість скориговуватися і е, відчувати стан матері або батька спокійніше, тому що вони дуже чутливі. Діти набагато чутливіші, ніж дорослі. І вони тільки можуть считати в тому плані по відчуттю, що з мамою щось не так, мама десь підвищила тон, вона стомлена, вона виснажена. Діти вже починають проявляти поведінкові якісь труднощі, занепокоєння, як то кажуть, варіювати, і вже стають їм, і мама не розуміє, чому що сталося з дитиною, все було добре, а зараз вона така, тому що це прямо пропорційно до стану матері або батька.
Тобто здорова менталка у мами – це ключ до успіху і гарної корекції.
Так.
<laughs> Дуже коротко. Добре, а як батьки реагують, коли ви ставите діагноз дитині? Ну, тобто, я розумію, що ця реакція має бути дуже болюча.
Насправді вона дуже різна. Дійсно, більше відсоток це не просто казати, навіть просто підозру. Це важко сказати батькам, якщо вони не готові до цього. І тому підготавлюємо, розповідаємо більше акцент не на діагнозі, а на те, як ми скоригуємо. Тому що діагноз завжди він йде в тому плані стороною, але нам головна задача – це забрати симптоми. І перша реакція це може бути різна, і шок, і заперечення, і відчуття провини. Але е, бувають різні, коли є і полегшення, що вони нарешті розуміють, що з їхньою дитиною не так, що щось можна робити інакше. Бо їм частіше всього кажуть, та почекай, переросте.
О, це, о, почекай, переросте, почекай. От буквально вч-, декілька днів назад у мене на діагностиці були батьки, і дівчинці чотири роки, вони були в невролога, і невролог каже, ну, дивіться, а вона не, не мовленнєва. Ну, тобто там є, проскакують якісь певні слова в чотири роки. Не, не фрази, не речення, не переплутані слова, так як ми любимо називати це, а просто одиничні слова. І невролог каже, ну, дивіться, ви почекайте до п'яти, тоді сходите до психіатра. А я кажу, добре, а у вас є час чекати до п'яти, щоб раптом, якщо психіатр вже вам випис-, написав діагноз? І вона каже, ну ні. А я кажу, тоді чому ви чекаєте цей час? Ну, тобто, для чого? Щоб потім, ну, ще збільшити ось цю почуття провини, яке може бути, що цей час був втрачений. І насправді оце «почекай, переросте», всі говорять з кожного в соціумі, це всюди можна почути, але дуже боляче спостерігати, бездіяти і просто чекати, поки дитина заговорить самостійно. Ну, я би ще хотіла запитати вас стосовно певних психічних процесів, так? Якщо є затримка мовленнєва, і вона вже там, ну, якщо оцінювати десь на два-три роки, то чи впливає потім її пізнавальні процеси, ну, тобто і вищі психічні процеси, чи вони підтягуються разом з мовленням, чи це ще додатковий процес, який треба стимулювати?
В залежності, чи присутні інші дефіцити навичок, тобто чи гарно розвинута велика моторика, дрібна моторика, особистісно-комунікаційний момент, і тоді вже мовленнєвий. І ми від цього відштовхуємося, як далі буде розвиватися дитина, чи її розвиток може бути непорушеним загальний, але водночас лише мовленнєва причина чомусь дала збій. Це може бути різна причина. Можуть і не давати тверду їжу своєчасно від прикорму, це може бути пустушка до великого терміну чотири, п'ять, шість років. І тому може тормозитися саме артикуляційний розвиток артикуляційного апарату, і він не встигає розвиватися як сама дитина.
Ну, ви знаєте, до нас, коли приходять батьки на діагностику, ну, дуже маленький час для того, щоб дослідити теж дитину, але ми включаємо такого детектива, який починає дивитися кожну ланку, там, а, а як їсть, а як спить, а, а що їсть, а, а, і, і всі ці моменти, вони насправді дуже важливі, на які часто дуже не звертають уваги. Ну, тобто ми навчилися вже так плюс-мінус самостійно збирати цю всю інформацію, але коли батьки вже там приходять з певним бекграундом, вони вже знають, що казати. Вони вже говорять спочатку про вагітність, потім про пологи <laughs> і все в цьому роді. Коли ви починаєте працювати з дитиною, ви відслідковуєте динаміку. Крім динаміки, може бути ще регрес цього всього розвитку. І розкажіть, як ви з цим справляєтеся, як доносити батькам про те, що це нормально, коли є регрес, і от так простими словами, щоб вони могли глянути і довіритися вам, що та, так може бути, і, наприклад, є регрес, і ну, ми спостерігаємо в своїй практиці, що це може бути регрес, а потім через деякий час скачок е, вперед. Але як це у вашій практиці?
Насправді, вже коли є певний маршрут дій батьків до спеціалістів коригуючого профілю, тоді ми спостерігаємо як психіатри раз в три місяці, раз в півроку, в залежності від стану дитини, її динаміку і прогрес в її розвитку. Дійсно, бувають різні моменти, коли є дуже такий великий скачок прогресу, але бувають як регрес внаслідок різних психоемоційних станів, в якому перебувала ця дитина. Це могло бути щось таке звичайне, де для сенсорно чутливої дитини машина проїхала дуже шумно, і вона відкат зробила, та, вона регреснула на цей момент. І бувають ситуації, коли потрібно більше часу, щоб в неї стався знову прогрес, але буває момент, коли в неї цей прогрес не відбувається, відбувається через певний, через певний час і певних причин.
А як ви допомагаєте дітям саме в таких ситуаціях, коли вже стався регрес? Що робити батькам? Ну, от вони побачили, стався відкат.
Ну, сумно, насправді. І вони не знають, що робити. Водити далі на корекційні заняття, не водити, зменшити кількість, забрати взагалі стресову якусь частку. Що робити?
Першочергово це звернутися назад до спеціалістів, щоб визначити, який рівень стресу як повпливав. Наприклад, якщо брати органічну патологію, якщо є неврологічна саме патологія, то потрібно знову звернутися до невролога, тому що це можуть посилитися епілепсія, епілептичні судоми, до педіатра, щоб визначити, який стан загальний саме організму, тобто, тому що може бути дефіцит внутрішніх процесів. І потім обов'язково звернутися до психіатра, щоб визначити, на якому зараз етапі стався регрес, що сталося і як далі визначити нову тактику дій.
Угу, корекції, зрозуміло. Добре, сьогодні у нас такий дуже цікавий вийшов подкаст. Ми дуже вам дякуємо за сьогоднішню зустріч і за те, що ви висвітлюєте саме оці питання обстеження дітей, тому що вони дуже важливі. І ми, як ми виходить, остання ланка, яка працює, але через те, що батьки не знають, до кого звертатися, ми виходимо першою ланкою, і ми вже пробуємо там направити до педіатра, до невролога, до психіатра, дивлячись того, кому потрібно. Ну, типу, правильно почати з педіатра, невролога, психіатра, потрапити до нас. А, на жаль, так трапляється, що спочатку потрапляють до нас, потім до педіатра, потім до невролога, потім до вас. І ми ходимо по такому колу, щоб допомогти дитині, тому що в першому, на першому місці у нас стоїть дитина і її розвиток, і допомога їй. Тому ми дуже вам дякуємо за сьогоднішній подкаст і будемо вас радо бачити на наступних наших подкастах.